Пенсильванія – великий політично розділений штат, який на цих виборах може піти будь-яким шляхом, пояснює Майкл Сансес, викладач політології в Пенсильванському університеті Темпл.
We went for
Ми віддали перевагу Дональду Трампу в 2016 році, у 2020-му Джо Байдену, і обидва рази це була різниця у 40 чи 80 тисяч голосів у багатомільйонному штаті, тож ми розділені фактично посередині.
Головні питання, які турбують місцевих виборців, це економіка та імміграція, стверджує Сансес.
There's a lot of talk among Biden's folks.
Люди Байдена намагаються підкреслити позитиви в економіці, але це, здається, досі не знаходить відгуку серед населення. Вони все ще дуже стурбовані економікою. Люди стурбовані імміграцією та ситуацією із південним кордоном, навіть попри те, що Пенсильванія розташована далеко від південного кордону.
Кампанія Трампа в Пенсильванії зосереджена на критиці політики Байдена щодо кордону та ініціатив на підтримку чистої енергії.
To think about what we have to
Якщо подумати про те, через що нам доводиться проходити і з чим доводиться миритися, з кордоном, відсутністю енергетичної незалежності, з електромобілями, чи всі хочуть купувати електромобілі до кінця свого життя?
Електромобілі та китайський імпорт – це чутливі питання у штаті, де виборці – члени профспілок, політично активні та організовані. Цього місяця президент Байден збільшив імпортні мита на китайські електромобілі в 4 рази, заявивши, що недобросовісна конкуренція ошукує американських працівників.
I'm determined.
Я переконаний, що майбутнє електромобілів буде створено в Америці працівниками профспілок. І крапка.
Трамп, виступаючи перед власниками зброї Пенсильванії, сказав, що Байдену бракує характеру, щоб бути президентом ще 4 роки.
Joe Biden is the worst.
Джо Байден найгірший, найнекомпетентніший і найбільш корумпований президент в історії нашої країни.
Байден виріс у місті Скрентон в Пенсильванії і будує кампанію, спираючись на своє коріння з місцевого робітничого класу. При цьому зображує Трампа як людину, яка, за його словами, схиляється перед мільярдерами.
Ми добре знаємо таких хлопців з дитинства. Моє ж бачення Америки – це надія та можливості. Це бачення зі Скрентона, американців робітничого класу, таких як ви.
Віце-президентка Камала Гарріс, з якою Байден іде на другий термін, минулого тижня теж вела агітацію в Пенсильванії. Це вже її четвертий візит до штату цього року.
We believe in the promise of America.
Ми віримо в обіцянку Америки, обіцянку свободи, рівності, можливостей і справедливості. Не лише для частини людей, а для всіх.
For some, but for all.
Гарріс каже, виборцям Пенсильванії не варто піддаватися на оманливу риторику Трампа та його союзників.
In this moment, Extremists are trying
Зараз екстремісти намагаються розділити нашу націю, і ми бачимо, як вони заохочують ксенофобію та ненависть.
Трамп натомість пообіцяв жителям Пенсильванії, що відновить авторитет Америки.
We will restore American strength at home. We will
Ми відновимо силу Америки удома. 4 роки тому нас поважали в усьому світі. Сьогодні нас вважають посміховиськом. Так буде недовго.
Опитування видання Philadelphia Inquirer цього місяця показало, що Байден і Трамп мають статистичну нічию в Пенсильванії. Окрім цього, підтримка Байдена серед молодих та небілих виборців нижча, ніж 4 роки тому. Обидві ці групи були ключовими у перемозі Байдена у цьому штаті 2020 року. Андрій Борис, Скотт Стернс, Дмитро Савчук, Голос Америки.